Всесвітній тиждень імунізації триває. В Чернівцях батькам розповіли про щеплення. Працював із мотоблоком і позбувся руки. В Чернівцях провели надскладну операцію, повернули пошкоджену кінцівку. Військову частину в Чернівцях знову пікетували. Обурені дружини мобілізованих готові до радикальних дій. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Військову частину в Чернівцях знову пікетували, оскільки вимоги дружин мобілізованих буковинців досі не виконали, вони вирішили продовжити протест до ночі. Запевняють, якщо до них і надалі не прислухаються, вони вдадуться до радикальніших дій.
Буковинки, котрі знову прийшли пікетувати військову частину, обурюються, що хтось закидає їм, що робити подібне непатріотично. Кажуть, вболівають за Україну, але не дозволять, аби їхні чоловіки служили в жалюгідних умовах і не були забезпечені найнеобхіднішим. Також жінки не розуміють, за яким принципом працювали медкомісії, що дали згоду мобілізувати недужих чоловіків.
Тому що у нього гастрит і гастротойуденіт. Ви вважаєте, що постійно йому треба дієта, а тут не то, що дієта, він тут не може нормально поїсти. Я його питаю, що поїв, чай випив, тому що перше, друге неможливо було їсти.
Сержант Валерій Власенко каже, під час мобілізації здебільшого марнує час, адже те, що по телевізору називають підготовкою військовослужбовців, насправді виглядає інакше.
Ми були на полігоні, ми стріляли, то ужас був. Ну чому? Бо просто стріляла перша батарея по нас. Ото, що ми штрикли в окоп. Є пушка там повреждена, пробита.
Чоловік вважає, призвані до війська не підготовлені, щоб воювати, і запевняє, попри це мобілізованих буковинців вже попередили, що вони рушать на схід.
Було построєння вечором, і нам об'явили учора, щоб всі купили каліматори, спальні мішки, бо в будь-який час ми можемо виїхати. Ми задали питання, куди? У Луганськ, сказали нам, у ту сторону.
Натомість обласний військовий комісар таку інформацію заперечує.
Що стосується передислокування військової частини, ні у мене, ні у командира частин поки що інформації щодо передислокування військової частини немає.
Та матері і дружини мобілізованих кажуть, що не вірять словам керівництва військової частини і запевняють, допоки їхніх вимог не виконають, навіть ночуватимуть під стінами військового гарнізону. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Ми продовжуємо нашу рубрику «Вибори 2014». На посаду Чернівецького міського голови у виборчій комісії вже зареєстрували 5 кандидатів. Загалом заяви на участь у виборах мера подали 9 кандидатів.
Це самовисуванці Віталій Ткачук, Василь Забродський, Володимир Дорош, Петро Олексюк, В'ячеслав Кишлярук та Ростислав Шерстюк. Від «Батьківщини» на вибори міського голови йде Олексій Каспрук. Претендує на мерське крісло депутат обласної ради від «Свобода» Віталій Мельничук. Удар обрав кандидатів на міські вибори Олексія Коломійця. Обов'язкова умова реєстрації кандидатів – грошова застава. Кожен з них має внести більш як 4,5 тисячі гривень.
Самовисуванці самі платять, а від партійних партія платить 4799, це на Чернівець, рішення ЦВК. Кошти, значить, на спеціальний рахунок, і вони будуть використовуватись після виборів. Переможець отримає їх назад, а решта піде в бюджет.
Подавати документи для реєстрації кандидати мають можливість до 24 години 30 квітня. Також в міській виборчій комісії реєструватимуть довірених осіб кандидатів. Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок представив у Чернівцях свою передвиборчу програму. Кандидат в президенти виступає за серйозні зміни в українській армії та Службі безпеки України. Україна, на думку лідера «Свободи», має бути унітарною державою за формою правління. Парламент необхідно скоротити до 300 депутатів і дозволити громадянам без судимості вільно володіти вогнепальною зброєю. Також Олег Тягнибок пропонує запровадити кримінальну відповідальність за прояви українофобії. Позачергові вибори президента повинні відбутись, каже лідер «Свободи», щоб легітимізувати владу.
Україна отримала шанс провести вибори демократично, без залучення адміністративного ресурсу, без фальсифікації, без маніпуляцій. До речі, влада мала би бути в тому надзвичайно зацікавлена. Тому, якщо ми говоримо зараз про конкуренцію на цих виборах, то дуже би хотілося, щоб ті вибори стали перші в новітній історії України, коли йде змагання не між грошовитими мішками, а йде змагання між ідеологіями, йде змагання між командами.
Сесія постскриптум. Пенсіонерів ввели в оману, переконаний секретар міської ради. Ярослав Кушнірик висловив свою думку на події в ратуші 28 квітня. Нагадаємо, обурені ймовірною відміною соціальних квитків пенсіонери пікетували міську раду та на 2 години заблокували роботу депутатів. Врешті народні обранці проголосували за мораторій на відміну соціальних квитків. Секретар міської ради каже, домовленість міської ради із перевізниками щодо соціальних квитків досі ніхто не відміняв. У вимогах повернути нескасовані пільги відтак змісту не було.
Це перевізники надають цю пільгу. Це вони за свій рахунок це все роблять, а не ті, хто на цьому піариться. Ідуть вибори, у людей залишилася єдина фішка, про яку можна говорити – соціальні квитки. От вони з цією фішкою і збираються ходити до 25 травня.
На Буковині чоловік втратив руку через неякісну техніку. Він обробляв землю мотоблоком і не щувся, як кінцівку затягнуло всередину. Дружина кинулася на поміч, проте й сама стала жертвою. Деталі в сюжеті.
Буковинець Микола Чоботар розповідає, що в той день звично порався по господарству. Згадує, працював з мотоблоком і не щувся, як позбувся руки.
Не знаю, що там з мотоблоком стало, що заїло. Коротше, і він взад наїхає на мене. Мотоблок сам. І ловить мене фрези.
Зі сльозами на очах показує, як техніка за лічені секунди пошматувала тіло.
Я думав, що я вже позбувся руки. Права руки ще ліва, я ще думав, що може ще буде, бо тут воно ж було так вигнуто в сторону. Тут три закриті переломи, а тут все висіло так як тряпка. Ця рука як тряпка висіла, вона була три рази замотана на фрезах від мотоблока.
Дружина Марія Григорівна кинулась рятувати чоловіка, врешті їй самій знадобилась допомога лікарів. Техніка понівечила ліву руку жінки. Медики розповідають, оперували подружжя одночасно. До останнього вагались, чи є шанс повернути відтяту руку Миколі Чоботарю.
Все-таки було вирішено цю кінцівку не ампутувати, а, ну, будемо так говорити, пришити її. Були залучені бригади, це анестезіологічна служба, в першу чергу, травматологи, хірурги загальні, судинні хірурги і нейрохірурги також.
Медики працювали 6 годин. Попри те, що раніше подібні надскладні операції проводились лише у столиці, буковинські лікарі впорались.
Руки прижилися, вони функціонують, кровопостачання відновлено, навіть є деякі рухи, але цим хворим ще предстоїть довгий час реабілітації.
Лікарі сподіваються, подружжя видужає якнайшвидше. Кажуть, цій біді можна було зарадити.
Ми маємо досвід в лікуванні таких хворих, і вони практично розказують одне й те саме. Ситуація досить стандартна. Мотоблок заривається в землю, коли він їде вперед. Включається задня передача керуючим мотоблоку, мотоблок починає їхати назад. Людина, чи зашпортившись, чи не оцінивши реальну ситуацію, потрапляє в оцей от культиватор.
Тож лікарі радять обирати безпечне обладнання і бути уважнішими, адже не беруться прогнозувати, що диво вдасться повторити знову. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Не відставати від життя. Україна долучилася до Всесвітнього тижня імунізації. Про вакцини та безпечність щеплення чернівецькі медики розповіли батькам. Круглий стіл відбувся у міській дитячій поліклініці.
В Україні щеплюють від 10 інфекційних захворювань, зокрема кору, дифтерії, правця і туберкульозу. Медики кажуть, якщо не вакцинуватись від цих хвороб, наслідки можуть бути невтішними.
Не дай Бог, ми просто будемо відмовлятися від щеплень, ми отримуємо оці часи царської Росії, коли 50% помирало дітей від інфекційних хвороб.
Більшість батьків погоджуються проводити щеплення дітей, проте є й такі, які відмовляються. Серед причин – релігійні переконання, чутки сусідів і невпевненість у безпечності вітчизняних вакцин.
Я ставлюся позитивно, якщо дитина повністю, моя думка, так, якщо дитина повністю здорова, немає ніяких, не знаю, хвороб там або ще щось такого негативного в організмі, то, в принципі, я вважаю, що щеплення потрібне.
Дивлячись вже на теперішні події, вже пройшло 10 років, дуже багато різних випадків, і їх пов'язують з щепленнями. Тому ти, коли задумуєшся, ти вже не знаєш, чи їх робити, чи не робити.
Про те, що вакцини якісні та добре переносяться дітьми, розповідає імунолог Аліна Дашкевич.
Батьки дають свою згоду, підписуються, ставлять дату, на яку вакцину, на яку вони хочуть ознайомитися, саме над цим думали, придумували.
Єдине, на що скаржиться медик, то це на недостатню кількість цих препаратів.
І на даний момент є охоплення десь 60%. А нам потрібно для того, щоб був колективний імунітет, десь 95%.
Тому при потребі батькам пропонують купувати вакцину за власний кошт.
Ускладнення. Але ці ускладнення, вони, відверто кажучи, туберкульозом є у нас і державна програма, не зря вона називалася соціальною хворобою.
До слова ж, з наступного року запровадять ще одне щеплення від пневмококу. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.